Хто дотримується посту або харчується веганськими стравами, можна приготувати ось таку легку смачну запіканку із рису, яблук, родзинок та горіхів. Це виходить супер смачно. Я відварила півтора стакани рису до готовності. Додаю щіпку солі, приблизно дві столові ложки цукру або меду, розпарені родзинки, порізані волоські горіхи. Усе дуже добре перемішуємо. За бажанням можна додати ванільний цукор. У змащену форму маслом усю масу викладаємо. Розрівнюємо добре ложкою. Розрівняємо добре все ложкою. Та два яблука нарізаємо на дольки та вкладаємо їх у рис ось таким чином. Посипаємо зверху ще цукром. За бажанням можна посипати корицею. Випікаємо півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така смакота вийшла.